Привіт, малюки! Діти, нас оточує чарівний світ живої природи. Це і рослини, і тварини, і птахи, і комахи. Кого ми відносимо до живої природи? Рослини, тварин, пташок, комах. Про яких живих істот ми говорили на минулому занятті? Тепло вони всі полюбляють, а взимку міцно засинають. Це не звірята і не птахи. Істоти звуться ці комахи. Яких комах ви знаєте? Жучок маленький, сонечко, влетів через віконечко, на крильцях червоненьких є цяточки чорненькі. Допоможемо жучкам, намалюємо цяточки на їх спинках. Подивіться уважно, що нам потрібно для роботи. А спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Сонечко, сонечко, полети на небо, принеси нам хліба, чорного та білого, тільки не горілого. Від великого шматочка пластиліну ми відчіпуємо маленькі. Це в нас будуть цяточки, ніжки та вуса жучка. З кожного шматочка ми робимо кульку. Ставимо його на долоню, іншою долоною покриваємо, пальчики разом та коловими рухами зліва направо скочуємо кругленьку кульку. Скочуємо кульки в джгутик, це будуть лапки для жучка та його вуса.
Відпочинь, корівко, трохи посиди, вітерець подує, з ним тоді лети. Божа корівко, сонечко маленьке, полети на небо, принеси смачненьке. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівко, комаха золота.
Тепер нам треба приліпити кульки на спину сонечка. Для цього їх треба сплющити у пальчиках. Ось так, подивіться. Всі деталі в нас готові. Тепер будемо ліпити до тільця жука по три лапки з кожного боку.
Полети на небо, принеси смачненьке, Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівко, комаха золота, принеси всім дітям радості й добра.
Настав час приліпити на спину сонечка цяточки. Одну цяточку ми приліпимо ближче до низу жучка. Добре її притисніть пальчиками. І ось одна цяточка у нас вже готова. Беремо іншу цяточку і таким же чином приліплюємо її до тулуба нашого жучка-сонечка. І беремо останню цяточку і ліпимо її на тулуб нашого жучка. Ось жучок у нас і готов, і залишилось нам тільки приліпити йому вуса. Чи мене ви упізнали? Мене сонечком назвали. Я прийшов до діточок, червоненький я жучок. Я веселий, я маленький, в мене цяточки чорненькі. Повзаю я і літаю, ще й веселу вдачу маю.